Скажи свою непопулярну думку про материнство і не біжи. Перше, твої діти можуть доводити тебе до сказу. До такого сказу, що хочеться просто закритися в кімнаті, евакуюватися на місяць. Друге, мама — це складно. Якщо в тебе більше двох дітей, це танці на сковорідці 24 на 7. Молодим мамам розповідають про те, що складний перший місяць. Засмучу, це неправда. Складні перші років 15. Ну, якщо повезе. Коли свої діти починають перетворюватися на бісенят, тобі навколо всі кажуть, це криза року, двох, трьох, п'яти, семи, 10. Як на мене, ця криза безкінечна. Мама – це найкращий тайм-менеджер. Мама – це робота 24 на 7. І мені взагалі здається, коли молодим парам кажуть, у вас ще немає дітей, треба терміново народжувати. Це просто ці пари заздрять тим парам, в кого ще немає дітей, тому що вони вільні. Але насправді, якщо серйозно, ти можеш втомлюватися, тобі може бути складно, але потім ти дивишся на дітей і думаєш, ні, ну все ж таки вони твоє щастя. Діти – це щастя, але материнство – це складно.